Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Я психолог Тетяна Дугельна, і в цій рубриці я не розповідаю вам про езотеричні контексти карми, а ми розбираємо психологічні контексти цього питання. Тож, карма – це причина і наслідок. Сьогоднішня наша тема – карма вигорання, карма емоційного вигорання, і в тому числі як в мирні часи, так і під час воєнного стану. Давайте розбиратися, що таке емоційне вигорання. Емоційне вигорання – це певне виснаження, втома людини від того, що всі її органи сприйняття просто надмірно працювали останнім часом. Вона не може сприймати ні інформацію, ні контактувати нормально, тому що переходить з двох станів: або в стан страху і ступору, або в стан агресії і роздратування. Емоційне вигорання, воно характерне зараз абсолютно для всіх верств населення. До речі, в мирні часи вважалося, що е, синдром емоційного вигорання може з'явитися саме у людей допомагаючих професій, таких як лікарі, рятівники, е, психологи, е, педагоги, соціальні працівники. Зараз емоційне вигорання, воно може статися з кожним із вас. Я абсолютно впевнена, що причину цієї карми ви знаєте – початок повномасштабного вторгнення. А от наслідки я би хотіла вам показати. Сьогодні ви можете просто втомлюватися. До речі, відео про втому ви дивилися нещодавно на нашому каналі. Раптом ні, то перейдіть до відео про карму втоми і подивіться його. Тож, наслідком може бути спочатку втома різного виду, але емоційне вигорання – це вже цілий синдром, це величезна, величезна психічна проблема. І дочекайтеся, зараз ми з вами протестуємо, чи є у вас емоційне вигорання. А поки що поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на наш канал і поширте його, я впевнена, воно буде корисне для багатьох людей. Наслідком емоційного вигорання кожної людини може стати не лише втома, а і депресія. І ми зараз можемо побачити, що багато людей перейшли в стан такого апатичного, нічого не роблення, да, коли людина не може ні фізично, ні інформаційно, ні ментально нічого робити. Вона не може дати раду собі, вона, звичайно, не може дати раду іншим. Тож, якщо ви готові, давайте себе протестуємо. Я зараз буду зачитувати десять тестових запитань на наявність у вас певних симптомів.
Будь ласка, помітьте собі той симптом, якщо він у вас проявлений добре або дуже суттєво. Якщо ви просто інколи себе ловите на цьому симптомі, просто його не відмічайте. А якщо ви відчуваєте, що він достатньо часто буває, або ви взагалі знаходитесь під впливом цього симптому, то порахуйте цей симптом як, скажімо, позитивний такий, позитивну відповідь на цей тест. Тож, перший симптом. Ви маєте хронічну втому, в тому числі від інформації про війну. Ви маєте хронічну втому, в тому числі від інформації. Ви просто почули інформацію, і ви вже відчули, що ви розбиті. Ви вже не можете її переварювати, ви вже не можете це чути. Ви вже хочете вже заховатися кудись, щоб просто не чути про це. Це перший тест. Якщо у вас він проявлений, перший симптом, запам'ятайте, ставте собі одиничку. Емоційне спустошення, виснаження. У вас просто не вистачає просто вже емоційно сил на елементарне спілкування. Ви вже відчуваєте, що все. Ви не можете нічого дати, крім гойдалок або роздратування, або якусь абсолютну безпорадність і абсолютну таку інфантильність. Третє. Зниження інтелектуальної продуктивності. Багато хто з вас в мене на курсах мені часто задаєте питання, чому ми сприймаємо інформацію набагато гірше, що відбувається? Так от, це зниження інтелектуальної продуктивності. Ви під час великого об'єму стресу, яким являється для нас це повномасштабне вторгнення, відповідно, ви не можете сприймати інформацію так, як було це у мирні часи. І це третій симптом емоційного вигорання. Четвертий – високий рівень дратівливості, особливо на будь-яку негативну інформацію. Вона може бути абсолютно з будь-якої сфери життя. Ви відчуваєте, що ви зразу, як та сірник, запалилися і вже все довкола просто випалили. Це четвертий симптом. П'ятий. Проблеми із здоров'ям. Від поганого сну до вже, скажімо так, загострення хронічних хвороб, коли ви вже відчуваєте, що все те, що давним-давно ви вже про нього забули, почало знову з'являтися. Шосте. Погіршення зору, слуху, нюху, органи сприйняття, вони починають страждати. Ви починаєте гірше чути, гірше бачити, ви дуже чутливі на запахи, вас дратують якісь запахи, на які ви раніше взагалі не реагували. Наступне, сьоме, негативний, негативізм, цинізм відносно роботи, яка подобалась. Тобто ви починаєте допускати багато помилок і, відповідно, починаєте все знецінювати, ви починаєте обесцінювати, ви кажете, скільки б я не робила добра або не робив добра, все рівно ніякого толку. Скільки б ми не донатили, все рівно там є проблеми у, з озброєнням у наших воїнів і так далі, і так далі. Тобто ви починаєте знецінювати свої впливи, свою свою роботу і, відповідно, інших. Восьме. Песимізм про майбутнє країни. Кажете, в цій країні нічого доброго вже не буде. Нам нема чого чекати. Нашим дітям також треба виїжджати, треба тікати, треба думати про майбутнє. Але хтось виїхав, а хтось залишається, продовжує накручувати цей песимізм в спілкуванні, передачі цього негативу один одному. Запам'ятайте, емоційне вигорання, воно заразне. Коли ви маєте негативні установки і про них розповідаєте в спілкуванні іншим, ви починаєте страждати. І страждають інші. Емоційні гойдалки – це дев'ятий симптом від агресії до байдужості. Тобто ви не можете зафіксуватися, вас розгойдує, і чим далі, тим дужче. І десятий симптом – зниження інтенсивності діяльності, коли ви вже не хочете нічого робити, ви не хочете ні волонтерити, ні донатити, тому що це не має сенсу. Тобто у вас, як то кажуть, опустилися руки. Звичайно, тут ще можна додати такий один із симптомів, коли з'являються погані звички. Люди починають палити, чи більше пити пиво чи алкоголь, або приймати наркотики, щоб якось відволіктися від цієї реальності. Тож, якщо в цьому тесті із десяти моїх симптомів, які я привела, ну, одинадцять ще погані звички, у вас хоча б п'ять було плюсиків, вам терміново вже треба допомога. Ви маєте допомагати собі, якщо більше п'яти, вам треба йти до спеціаліста. А якщо п'ять, то ви маєте терміново потурбуватися про себе, тому що ви вже, як то кажуть, на грані. Будь-який із наступних симптомів, який прилетить в вашу цю таку ем, шкатулочку, да, е, серед е, цих симптомів, створить у вас дуже велику емоційну реакцію. Тож, будь ласка, коли в країні йде таке, така біда, і коли ми з вами проживаємо цю біду, то, звичайно, що ми всі від цього втомлюємося. І в цьому є, безумовно, дуже багато негативу. Але людський організм влаштовано так, що він не може бути постійно в негативі. Ми маємо брати себе в руки, контролювати свої базові потреби, задовольняти їх від потреби в безпеці до потреби відпочинку, а далі обов'язково турбуватися про свої духовні потреби. Коли духовне бере верх нам над матеріальним, ми можемо дуже багато. Наша мотивація просто починає зашкалювати. Ми діємо на величезному ентузіазмі. Тож обов'язково знаходьте опори в великих сенсах, сенсах патріотизму, сенсах служіння, сенсах боротьби добра і зла, сенсах того, що Україна і українці сьогодні виборюють свободу і незалежність і для себе, і для всього світу.
Які стадії проживає людина, коли проживає емоційне виснаження? Ви маєте їх знати, щоб не завалюватися, як то кажуть, вже безпосередньо в саме виснаження. Все починається спочатку з піднесення, коли ми на такому, знаєте, піднесенні, як на початку повномасштабного вторгнення, ми гей, разом об'єдналися, ми консервними банками пуляли в ті літальні безпілотники, ми виступали з голими руками назустріч БТРів та танків, ми казали нашим ворогам: насипте насіння в свої, в свої кармани, щоб стати соняхами в наших полях. Тобто нам вистачало такої, знаєте, героїзму, який на межі якогось дійсно дива. І ми здивували весь світ цим героїзмом, але це не може бути довго. Ми дуже швидко цю стадію пройшли, вона закінчилася, тому що сучасні війни в підручниках по воєнному, <clears throat> по воєнних операціях можуть пройти за два-три дні, максимум за два-три тижні. Ну, ви посміхнулися, нам про це говорили на початку, але це так не завершилось. І ми маємо вже майже півтора року. Що ми маємо з вами знати? Ми маємо знати, що далі у нас починається втома від хронічного стресу. Це наступна стадія, яка нас веде до емоційного виснаження. З втомою треба працювати відпочинком, обов'язково, тому що зриви на інших, особливо на рідних, які не можуть нам протистояти, це якраз показник, що ваші емоції вже зашкалюють. А отже, синдром емоційного вигорання вже підходить до вас ближче. Третя стадія емоційного вигорання – це психічне і фізичне виснаження. Воно настільки вже сильне, що починають актив, активуватися всі ваші захворювання. Причому вони активуються дивним способом. У вас то болять зуби, то ниють десна, то болить голова, то починаються спазми в тілі чи болять коліна, і ви вже не розумієте, чи взагалі є в вашому тілі щось, що вас не болить сьогодні. Це вказ-, вказує на те, що ви вже на грані, і остання стадія – це саме виснаження, тотальне виснаження, коли людина не має абсолютно ніяких с-, ніяких сил і наступає професійна деформація. Що це означає? Ви елементарні речі не можете зробити, ви не можете вирішити елементарні задачі, ви потребуєте вже допомоги зовні. Ви не можете дати ради ні тільки собі, відповідно, не можете дати навіть ради близьким, якщо ці близькі маленькі діти, які потребують від вас турботи.
Тож, будьте, будь ласка, уважні і зараз прийміть від мене певну низку рекомендацій, що робити. Що робити, якщо ви в себе зафіксували якусь стадію вже в емоційного вигорання, ви набрали цілу купу симптомів, які вас ведуть до цього вигорання. Що ви можете зробити? Вперше, обов'язково інформаційний детокс. Контролюйте негативну інформацію, з якою маєте раду. Карма – це причина і наслідок. Причина – негативна інформація, яка на вас руйнуюче впливає. Як ви забороняєте дітям багато знаходитись в контакті з їхніми гаджетами, забороняйте собі дивитися велику кількість негативних новин. Дивіться щось позитивне. Тож наступна рекомендація – емоційне перезавантаження. Будь ласка, читайте е, позитивні книги, читайте хоча б маленькі есеї, дивіться якісь позитивні фільми, займайтесь хобі. Коли ви знаходитеся в контакті з творчістю, самі творите або е, споглядаєте, контактуєте з творчістю інших людей, ви починаєте себе почувати краще. Фізичний стан – обов'язково лікуйтесь вчасно. Не задавнюйте, якщо сьогодні у вас болить зуб, сходіть до стоматолога, навіть якщо він вам скаже, що цей біль психосоматичного, психосоматичного характеру. В цей момент ви допомагаєте собі зрозуміти, що психіка зараз рулить, ваші емоції спрямовують ось ці відчуття в тілі, але тіло ще поки що тримається. Тож його, будь ласка, загартовуйте, будь ласка, його годуйте, давайте йому відпочинок, виводьте своє тіло на заняття спортом, якщо ви це полюбляєте, фітнесом, спортом, тобто займайтеся своїм фізичним тілом. Обов'язково проскануйте своє оточуюче середовище. Дуже важливо робити хоча б невеличкі відпустки, перемикання на якусь іншу картинку. Якщо ви не маєте можливості поїхати в санаторій, поїхати на два-три дні в якийсь будинок відпочинку, то хоча б домовтеся зі своїми друзями, що ви на якісь вихідні приїдете до них в гості, а потім приймете їх у себе, щоб якось змінити картинку і перемикнути свою увагу. Обов'язково зрозумійте і переосмисліть, з ким і навіщо, і про що ви спілкуєтеся. Тому що емоційне вигорання стається саме у всіх нас із-за того, що дуже часто ми спілкуємося з тими людьми, які порушують наші кордони. Вони можуть про нас дбати, вони можуть хотіти нам найкращого, але вони порушують наші кордони, вони дають багато себе. І, знаєте, один із симптомів наявності у вас емоційного вигорання ще такий, коли вам важко навіть відповісти на якийсь пост, написати пост, коментар, на якесь смс дати відповідь. Вам важко спілкуватися. Це і є вже той феномен, коли запрацювала карма, причина і наслідок зібралися вкупу, причому вже стали такою великою проблемою. Старайтеся більше займатися тим, що вам подобається. Відкладайте, не займайтеся тим, що не дає вам емоційної насолоди. Саме під час емоційного вигорання це дуже суттєво, це дуже важливо. Дивіться відео з нашими героїчними хлопцями та дівчатами Зе Се У. Мені особисто дуже круто це допомагає. Як тільки я відчуваю, що я починаю зливатися, мені не вистачає якогось такого позитиву, я починаю дивитися на наших красивих, мужніх, веселих, дерзких, якісь такі, знаєте, я слово російське, але то вибачте, от, наших захисників і захисниць, і це дуже сильно надихає. Турбуйтесь про себе, тому що тільки так ви зможете потурбуватися про інших. І наостанок хочу вам запропонувати дуже хорошу практику, яка мені допомагає і допомагала раніше в такі скрутні емоційні часи. Адже я психотерапевт. До речі, до мене на консультацію ви можете записатися наживу в Києві, я приймаю, а на онлайн-консультацію, але не за всіх питань ви будете записуватися, вам моя помічниця задасть певні питання і скаже, чи зможу я вам допомогти, чи ні. Бо не може бути психолог спеціалістом абсолютно у всіх сферах. Телефон мого помічника під цим відео, і ви можете дізнатися про умови. Тож, я практикую, так як я в зоні ризика спеціальностей, які ще в мирні часи мали здатність отримати емоційне вигорання, ось таку практику. Я сідаю і бажано від руки пишу вісім-десять листів. Так, так, листи. Лист може бути собі, може бути своєму коханому, може бути Господу Богу, вчителю, янголу, будь-кому. Але найдужче мене мотивують листи, які я пишу з вдячностями, з шаною до конкретних людей, які живуть зі мною поряд, і надсилаю їм їх. Звичайно, це зараз робиться в електронному листуванні, але я дуже люблю спочатку написати їх від руки. Чому від руки? Активується нейронна сітка, активуються нейронні зв'язки, ти відчуваєш такий притік енергії, а коли ти відсилаєш цей лист і отримуєш а, в відповідь якісь також добрі слова, то емоційне виснаження заміняється емоційним піднесенням.
Я бажаю вам турбуватись про себе. Я бажаю вам пам'ятати, що ніхто, крім вас, вам не допоможе. Якщо ви хочете бути здоровими, тримайте свої емоції максимально в позитиві. Але, звичайно, якщо час горювати, то це треба прожити. За горюванням обов'язково настане полоса, період радості. Я бажаю нам з вами якнайшвидше перестати горювати і почати радіти приближенню перемоги України. До зустрічі!